Братва, забувайте вже про бензин, про дизель, про всю цю біліберду, тому що зараз інновації і технології вже залітають в Україну. Нове покоління віброплит на акумуляторі PowerShift. Це просто бомбічна система. Давайте поглянемо. 80, платформа 86 на 44, якщо не помиляюсь. 12 кілоньютон її потужність. Двигун має пилозахист, водозахист IP54, а органи управління, до речі, мають IP50, 67. Бачите, тут все дуже просто. Є зайчик, є ось така ось черепашка, більше, менше. Тут все дуже просто. Вага, до речі, 94 кілограми. Має ось такий ось бак для того, щоб можна було сюди заливати воду. А вода тут необхідна для того, щоб не так налипало земля, ґрунт і тому подібне на саму платформу. Тому зараз ці речі будуть вже у нас скоро в магазині. Якщо вам цікаво, коментуйте, пишіть і підписуйтесь. Далі буде ще цікавіше.